Всім привіт з Одеси. У продажу Nissan Almera дві тисячі четвертий рік, один і п'ять бензин, на механіці, на передньому приводі, в гарному сіренькому кольорі, тонована, на гарній гумі. Автомобіль повністю обслугований від А до Я, без жодного Д Т П. Автомобіль весь в рідній фарбі, все скло заводське, без гнилі, без корозії, без м'ятин, без подряпин, без потертостей. Є невеликі нюанси по бамперам, але сам кузов автомобіля дуже-дуже в достойному стані. На дві тисячі четвертий рік дуже складений той автомобіль без єдиної крашеної деталі. Ось такий у нас салончик, такі чохли. Також все дуже гарно. Під чохлами сидіння в ідеалі. Стан стелі, стан дверних карт. Тут також у нас чохли, під ними сидіння в достойному стані. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мультикермо. Також є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, ось такий бортовий комп'ютер. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається ідеально, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун почуває себе просто прекрасно. На одометрі у нас сто сімнадцять тисяч кілометрів. Дійсно, дуже-дуже непоганий стан. При бажанні можливо зробити хімчистку салону, але критичного нічого немає. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.